Українцям презентують план перемоги, але без деяких секретних положень. Таку інформацію озвучив Андрій Єрмак. А яким бачать такий план кияни, з'ясовуємо на вулицях столиці.
Не рассчитываю на что-то лучшее в моей жизни. А что будет дальше, не могу сказать.
План перемоги, коли кацапи уйдуть з нашої землі. Це буде план перемоги, коли ми їх виженемо. От. Це буде план перемоги. Ну, це єдине на кордони дев'яносто першого року.
Чи є для вас якийсь мінімум того, що ви можете назвати перемогою?
Мінімум? Е- м, не знаю, <laughs> зараз не можу сказати мінімум. Ну, мінімум, ну, опять-таки, це ж перемога і все. Однозначно. На кордони дев'яносто першого року е- ніяк. Тільки так.
Будь-яка зупинка, призупинення військових дій, це може бути позитивно, але це всі, ну, розумні люди розуміють, що це на два-три роки. Ну, це не перемога. Ну, це не перемога. Да, буде менше жертв. Якщо за ці два-три роки ми зможемо захистити себе будь-яким способом, і укріплення, і підготовка військових, і техніка, то тоді це може бути позитивний крок. Якщо буде на такому рівні, як зараз, все з коліна, то...
Ну, і, власне, це суспільство має жити цим. А цього вже теж нема. Тобто ми це, ну, якщо порівняти настрій людей в двадцять другому році і зараз, ну, це різне суспільство.
Як не важко, як не страшно жити зараз, але я не допускаю навіть думки про те, що добре, ми Донбас заберіть, Крим заберіть, Мелітополь заберіть, Херсон заберіть, а, а, а нас залиште, от як воно є поки. Я цього навіть уявити собі не можу. Але як воно, ну, я не можу, я знаю, чого я хочу, але я не знаю, як воно можливо в життя перетворити це все це.
А які ваші думки з цього приводу? Пишіть в коментарях.